Дзвінка Матіяш. Мене звати Варвара. Скорочено. У житті трапляються події, після яких усе змінюється назавжди. Для Варвари Сабадаш такою подією став день 21 листопада 2000 якогось року, коли вона вирішила вести щоденник. Раніше це здавалося їй зайвим, життя і без того було насичене – школа, басейн, танці, прогулянки з подругою Маргаритою у Києві, який вони обидві вважали найкращим містом у світі. Варвара навчалася у хорошій школі. Її класна керівниця Ольга Миколаївна, учителька української мови та літератури, часто давала творчі завдання. Щомісяця діти готували розповіді у вересні про подорожі, у жовтні про темперамент, у листопаді про власні імена. Тема імені була цікавою, але Варвара зовсім забула підготуватися. Захопившись творами Артура Конана Дойла, вона мріяла побачити Лондон і Бейкер-стріт, тому забула про своє творче завдання. За кілька хвилин до уроку дівчина почала гарячково шукати інформацію в Гуглі. Вона дізналася, що ім'я Варвара має грецьке походження і означає чужоземка або пов'язане зі словом «варвари». Ця асоціація їй не сподобалася. Серед відомих жінок з таким іменем вона натрапила на історію святої Варвари, яка справила на неї сильне враження. Вона дізналася, що свята жила у III столітті, а її батько був жорстоким деспотом, тримав дочку у вежі, хотів видати заміж проти її волі, бив і катував за її християнську віру. Дівчина не відмовилася від переконань, а ще цікавилась книжками, а не прикрасами і модою. Та історія закінчилася трагічно. Святу Варвару ув'язнили і убили. Варвару Сабадаш приголомшила ця жорстокість, їй навіть перестало подобатись власне ім'я. На початку уроку Ольга Миколаївна викликала Варвару до дошки першою, хоча зазвичай дозволяла виступати добровольцям. Дівчина, шокована і розгублена, усе ж вийшла і почала розповідати. Вона пояснила, що ім'я Варвара означає чужоземка або дикунка, і висловила здивування, як греки могли так називати своїх дітей. Далі дівчина згадала історію святої Варвари, назвавши її занадто трагічною, щоб надихати. Вона різко засудила жорстокість батька святої і щиро не зрозуміла, чому цю мученицю вважають покровителькою саперів та артилеристів. Хоча виступ здався Варварі невдалим, дівчина вирішила обов'язково розпитати батьків, чому вони обрали це ім'я, адже була впевнена, воно приховує гарний і особливий зміст.
Після виступу Варвари слово взяв її однокласник Кирило. Він розповів про свого дідуся Кирила Опанасовича, названого на честь батька Кирила Кириловича. Виявилося, що це ім'я передавалось у їхній родині кілька поколінь, а один із предків навіть носив його на честь гетьмана Кирила Розумовського, з яким нібито прапрадід Кирила радився особисто. Ця історія справила велике враження на клас, особливо на дівчат, і навіть підняла настрій Варварі. Хлопець також згадав поїздку з дідусем до Батурина. Дідусь помер, коли Кирилові було 8, але залишив листа, який просив відкрити у 16. Однокласники жваво фантазували, що то може бути – карта скарбу, гетьманська печатка чи булава Розумовського. Учителька Ольга Миколаївна була вражена тим, що Кирило знає свій рід аж від 18 століття і запропонувала всім намалювати родові дерева. Далі виступив Федір. Він пояснив, що його ім'я означає «Божий дар» і намалював на дошці банку з медом. Адже його мама під час вагітності дуже хотіла меду, та й сам він його любить. Це викликало сміх, і урок перетворився на справжню сміхотерапію. На наступному уроці три Наталки об'єдналися і разом розповіли про свої імена. Вони пояснили, що їхнє ім'я в перекладі з латини означає «рідна» або «благословена». Згадали країни, де воно популярне, та різні пестливі форми. Одна з дівчат навіть заспівала пісню Наталки Полтавки з п'єси Котляревського, вразивши всіх гарним голосом. Далі виступали ще троє учнів, та найбільше всім запам'яталась розповідь Маргарити, яка була популярна серед хлопців. Вона розповіла, що її ім'я грецького походження і означає «перлина», пов'язане з Афродітою, богинею краси. Її виступ супроводжувався жартами та захопленими поглядами однокласників. Варвара замислилася, як це – бути такою впевненою та красивою. Вона не заздрила подрузі, бо знала, що Маргарита не тільки гарна, а й добра, годує голубів, вирощує герань і мріє працювати у сфері дитячої моди. Наприкінці уроку вчителька пообіцяла продовжити тему імен у грудні. Виходячи з класу, Варвара почула від Кирила жарт про варварів. Це роздратувало її, і вона вирішила неодмінно розпитати батьків, чому її так назвали.
Увечері Варвара запитала батьків, чому її так назвали, адже у їхній родині ніколи не було Варвар. Тато давно чекав цієї розмови і зрадів можливості усе розповісти. Він пояснив, що історія її імені пов'язана з нею, зі святою Варварою та з німецькою традицією Барбара Цвайг. Тато зізнався, що завжди мріяв про доньку, маленьку принцесу, хоча у них з мамою вже були двоє синів-близнюків, які в дитинстві були шалапутами та влаштовували батькам безліч пригод. Та він усе одно чекав на дівчинку і навіть сумував за нею ще до народження, бо був певний, що вона обов'язково народиться. Варварі було дивно це чути, але тато пояснив, він просто відчував, що попереду їх чекає багато щасливих моментів. Тоді донька знов поцікавилася, чому вибрали саме це ім'я, і тато почав розповідь. Усе почалося з подорожі батьків до Відня в грудні. Вони залишили синів у дідуся з бабусею і вирушили у тижневу відпустку, щоб насолодитися кавою, шоколадом, оперою, музеями та святковою атмосферою. Відень закохав у себе. Вони пили гаряче вино серед натовпу, грілися в кав'ярнях під музику Моцарта, співали в соборі святого Стефана, милувалися поцілунком Клімта у Бельведері. Різдвяного ранку господиня орендованої квартири Ілона поставила на стіл гілочку черешні, що розцвіла саме на свято. Вона розповіла про давню традицію Барбара Цвайг. 4 грудня, у день Святої Варвари, потрібно поставити у воду гілочку плодового дерева. Якщо вона розквітне до Різдва, рік буде щасливим і вдалим. Тата зворушила ця історія. Цвітіння посеред зими нагадало йому про диво, якого він чекав – народження доньки. Він вирішив, якщо вона з'явиться, то зватиметься Варварою і буде такою ж особливою, як зимово-весняна гілочка, сильною, ніжною і допитливою. Наступного року, коли мама вже була вагітна, 4 грудня батьки поставили черешневу гілку у воду, і вона розцвіла до свят. Батьки часто милувалися нею, чекаючи зустрічі зі своєю принцесою. Варвара народилася навесні, і в день її народження тато подарував мамі букет квітучих черешневих гілочок. Варвара розчулилася, почувши історію від тата, і теж захотіла 4 грудня поставити гілочку черешні у воду. Тато запропонував поїхати по неї на дачу до дідуся, адже там росте найкраща черешня.
Варвара згадала, як у дитинстві на дачі підкидала пелюстки вишень та черешень у повітря, уявляючи себе феєю. Їй навіть здавалося, що ще до народження вона відчувала любов і чекала зустрічі з батьками. О 11:30 мама нагадала, що завтра їй рано до школи. Та дівчина ще довго не могла заснути, бо хотіла записати почуту історію про Барбара Цвайг. Ця подія 21 листопада стала початком її щоденника із совою на обкладинці. Після розповіді тата дівчинка відчула гордість за своє ім'я, адже воно пов'язане з образом черешневої гілочки, що розцвітає серед зими. Вона вирішила перевірити цей звичай, хоча й не уявляла, як витримає очікування до 4 грудня. Варвару зацікавила і постать святої Варвари, яку вважають покровителькою саперів та артилеристів. Як справжня любителька детективів, вона вирішила розгадати історію свята і святої. 2 тижні між 21 листопада і 4 грудня дівчинка присвятила пошукам. Вона читала статті, робила нотатки у щоденнику і була розсіяна в школі. Подруга Маргарита вирішила, що Варвара закохалася, і довго намагалася дізнатися, у кого. Так як Варвара це заперечувала, Маргарита вирішила, що це нерозділене кохання. Дівчинці навіть стало трохи шкода, що вона й справді ні в кого не закохана, адже Маргарита була дуже щирою подругою. У щоденнику Варвара складала плани. Найперше вона мріяла посадити власну черешню і вирішила зробити це на дідусевій дачі. Дівчина вже вигадала йому назву «Черешня Святої Варвари». Наступна за важливістю справа – вивчення образу святої. Дівчинка читала легенди, порівнювала українські і європейські звичаї, знайшла колядку про Варвару та переглянула всі відомі зображення. Найбільше її вразила картина Лукаса Кранаха, де Варвара була зображена як рудоволоса красуня. Дівчинка поставила цю картину на заставку телефона і почала досліджувати творчість художника. Вона дізналася, що Кранах – це псевдонім, узятий від назви його рідного міста, а сам митець довго жив у Відні. Це стало підставою для написання третього пункту в щоденнику – поїхати до Відня, щоб побачити роботи художника на власні очі. Варварі подобалося її розслідування, завдяки якому вона дізналася багато нового. Одного разу в інтернеті вона прочитала про свою тезку Варвару Ханенко, дружину мецената Богдана Ханенка, засновників відомого Київського музею. Дівчинка дізналася, що в музеї колись зберігалась картина Кранаха «Адам і Єва», яку комуністи продали за кордон. Це обурило Варвару, проте ще більше її вразила особистість самої Варвари Ханенко.
Вона давно мріяла знайти тезку, близьку за духом, і відчула особливий зв'язок із цією жінкою, навіть попри те, що та жила 100 років тому. Варвара дізналася, що Варвара Ханенко народилася у Глухові, була дочкою цукрозаводчика та мецената Миколи Терещенка, а місто Глухів після знищення Батурина у 1708 році стало столицею Гетьманщини, і саме там гетьманом обрали Кирила Розумовського, на честь якого і були названі дідусі її однокласника. Дівчинку вразило й те, що в Глухові у 1765 році вперше в Україні почали вирощувати картоплю, що там діяла співоча школа, де навчалися Григорій Сковорода, композитори Березовський і Бортнянський. Хоча сама Варвара не мала слуху, але щиро захоплювалася людьми з музичним талантом. У щоденнику вона зізналася, що є фанаткою юної співачки з шоу «Україна має талант», але вирішила залишити її ім'я в таємниці. За вечерею Варвара розповіла батькам історію про Варвару Ханенко та її батька-мецената Миколу Терещенка з Глухова. Розмова зацікавила родину, а тато пожартував, що тепер Глухів асоціюватиметься з картоплею. Мама помітила, що Варвара змінилася, стала ніби світлішою і красивішою. Дівчинка жартома порівняла себе з Афродітою і запевнила, що все ж її подруга Маргарита є першою красунею у класі. Але батьки порадили не порівнювати себе з іншими. Варвара додала Глухів до списку місць, де варто побувати, разом із музеєм Ханенків, який вона вже відвідала. Продовжуючи досліджувати біографію Варвари Ханенко, дівчинці було шкода, що збереглося мало фотографій меценатки. Вона дізналась, що Ханенко багато подорожувала, часто була у Відні, а у Лондоні навіть відкрила крамницю з виробами українських майстрів. Варвара мріє пройтися тими ж вулицями і замислюється, чи вела її тезка щоденник. Вона уявляє, що у 2200 році якась інша Варвара теж шукатиме історію свого імені і, можливо, натрапить на її біографію, якщо за життя вона чимось прославиться і про неї напишуть у Вікіпедії. Подруга Маргарита хоче підтримати дівчинку і продовжує вважати, що Варвара закохана і страждає, оскільки вона і на уроках, і на перервах постійно щось читає та занотовує. Дорогою до басейну Варвара думає про Миколу Терещенка. Її вражає, що завдяки його пожертвам у Києві з'явилися Володимирський собор, корпус університету, гімназії, училище для незрячих, дитячий притулок та багато інших будівель.
Варвара відчуває гордість, бо знає ці місця і записує в щоденник довгий перелік споруд, на які жертвував гроші Терещенко. Також вона дізнається, що завдяки йому і у Глухові було збудовано багато чого. Під час плавання дівчинка розмірковує, що доброту мецената пам'ятають і сьогодні, адже його ім'ям названа вулиця в Києві. А ще вона замислюється, чи змогла б сама зробити стільки добра, маючи великі гроші. Вдома Варвара запитала маму, що б та зробила з мільйоном доларів. Мама відповіла, що частину дала б дітям на освіту та подорожі. Вона з батьками обговорює постать Миколи Терещенка, який віддавав на благодійність 80% своїх прибутків. Тато пояснює, що меценатство – це поклик серця, важливо жертвувати тим, чим готовий поділитися, і коли це приносить радість. Засинаючи, Варвара мріяла про подорожі світом, про сніданок із жирафами в Кенії, але розуміє, що для цього зовсім не обов'язково мати мільйон. Наступні дні дівчинка багато думала про стосунки Варвари Терещенко з батьком. Вона уявляла, що навіть дорослою жінкою Терещенко берегла теплі спогади про тата, особливо коли жила на вулиці, названій на його честь, і створювала музей. Дівчина замислюється і про її почуття, коли радянська влада перейменувала вулицю, не визнавши заслуг Терещенка. Щодня вона шукає відомості про Варвару Ханенко, знаходить небагато, та все ж відчуває, ніби знайшла подругу, свою тезку з минулого. Дівчинка уявляє її мрійливою, романтичною жінкою, яка щиро кохала свого чоловіка. Дівчина фантазує, як вони удвох гуляють Києвом, спершу на початку ХХ століття, а потім сучасним. Вони проходять повз будинок Терещенків із левами на фасаді, дивуються змінам міста, шуму, автомобілям, маршруткам замість трамваїв. Варвара уявляє, як показала б своїй тезці метро, яке вважає незамінним у сучасному Києві. Нарешті настало довгоочікуване 4 грудня, свято Святої Варвари. Героїня хвилюється і відчуває піднесення. Саме цього дня вона мала зрізати черешневу гілочку. Батьки беруть вихідний, вона пропускає школу, і вся сім'я вирушає до дідуся зі смаколиками. Варвара бере з собою улюблену вазочку для гілочки. Дорогою вона думає про святу Варвару, Відень і навіть міркує, чи не почати вчити німецьку.
Їй цікаво, якими мовами говорила Ханенко і який колір був її улюбленим. Сама ж дівчинка найбільше любить синій. Дідусь зустрів родину біля воріт і показав квітучий сад. Дерева він прикрасив білими гірляндами. Коли дорослі пішли готувати сніданок, Варвара залишилась сама. Вона обережно зрізала гілочку з наймолодшого дерева, звертаючись до нього наче до живої істоти. Пригадує літні дні і вірить, що гілочка розквітне до Різдва. Згодом дівчинка роздумує над сенсом традицій Барбара Цвайг, думає про святу Варвару, яка теж могла б полюбити черешні, хоча ті не росли в її рідному Лівані. Думає про трагічну долю Варвари Ханенко, яку більшовики виселили з власного дому. Потім Варвара з родиною влаштували свято, їли торт, пили шампанське та чай. Дідусь пригощав їх свіжими черешнями, проте так і не розповів, де їх дістав, пожартувавши, що кожен має право на таємницю. Після сніданку пішли гуляти лісом, а потім грілися біля каміна. Для Варвари це стало найособливішим 4 грудня у її житті. Увечері вона поїхала додому, забравши із собою черешневу гілочку, щоб поставити її у кімнаті. Варвара чекала, коли її черешнева гілочка зацвіте, і продовжувала вивчати біографію своєї тезки. Її засмутило, що в життєписі Варвари Ханенко нічого не згадано про матір, тож дівчина вирішила самостійно знайти бодай якісь відомості про неї. Вона дізналася, що маму звали Пелагея, ім'я, яке з грецької перекладається як «море». Це зацікавило Варвару, адже вона теж любила море. Потім вона дізналася, що і маму Григорія Сковороди теж звали Пелагея, і що її прізвище було Шангерей, а це означало, що вона походила з роду Чингісхана. Така інформація здивувала дівчину і пробудила в ній ще більший дослідницький інтерес. Згодом Варвара дізналася, що Микола Терещенко та його дружина Пелагея прожили разом щасливе життя, а після її смерті чоловік замкнувся в собі і помер через 5 років. Це змусило Варвару замислитися і про власну родину, хоча там трапляються непорозуміння та всі щиро люблять одне одного. Вона дедалі чіткіше відчувала, як історичні факти складаються в єдиний пазл і відкривають несподівані зв'язки. Досліджуючи рід Ханенків, вона натрапила на цікаві відомості. Прапрадід Богдана Ханенка був хорунжем при гетьмані Кирилові Розумовському. Поступово дівчина зрозуміла, що в цих пошуках відкриває не лише історію, а й саму себе. Вона ставала впевненішою, енергійнішою, ніби наповненою зсередини. Зрештою, Варвара повертається до читання записок Шерлока Голмса і знову з головою поринає у світ пригод.
Варвара вдало склала контрольні і добре закінчила семестр. Черешнева гілочка Барбара Цвайг зацвіла саме 26 грудня. Того року сім'я святкувала два Різдва і разом співала колядку про святу Варвару. Маргарита вже не підозрювала подругу у невзаємному коханні. Насправді ж, Варвара була закохана, але взаємно. На День Святого Валентина вона отримала валентинку від того самого хлопця, але їх стосунки були таємницею. Єдине, що точно відомо, це те, що його ім'я починається з останньої літери імені Шерлока Голмса. На другому творчому занятті дівчина продовжила розповідати про своє ім'я, і її розповідь затягнулась на півгодини. Фото квітучої гілочки вразило однокласників, а слово «Барбара Цвайг» стало модним у класі. За українську мову та літературу Варвара вперше отримала 12 балів. Учителька навіть хотіла, щоб вона поділилася своєю історією про Григорія Сковороду з іншими класами. Та дівчина відмовилася. Вона вже планувала поїздку до Глухова, Батурина і Відня, а також почала вивчати німецьку. Перед Новим роком вся родина Варвари пішла до музею Ханенків. До дня народження Варвари залишалося трохи більше місяця, і дівчинка запланувала того дня посадити з дідусем черешню. Згодом вони посадять дві черешні, і обидва дерева прийняться. Наостанок Варвара радить читачам досліджувати значення власних імен, адже це може принести цікаві і корисні результати. Читала Руденко Іванна для довідка Біз.UA.